Так, друзі, доброго придоброго ранку. У нас уже тут культивірують городи. У сусіда є отой тракторець такий. Так, виходимо, дівчата. І він собі вже культивірує. Ну, вже, значить, можна. Земля вже не дуже вогка. Не знаю, чи в нього вийде що. От. Ну, а нам або наймати, або чекати трактора. Так, сьогодні в нас показує вже майже одинадцять градусів тепла, друзі, на дворі. Сьогодні нам обіцяють... Зараз хмарно, все дивіться. От. А обіцяють сьогодні дуже гарний день теплий, так що будемо щось сьогодні робити. Хоч у мене і по кухні багато роботи. Ну, побачимо. Треба в палісадниках воно вже підрихлити квіти, посапати. І вигрібати ж там на дворі. Сьогодні вітру поки що немає. Ну, сьогодні в синоптику стоїть і менший вітер. Обіцяють сонячно днем. Вранці так і хмарно, ну так і є. Сонце воно за хмарками. Так, кекс, ти сьогодні вже не, од... не одірвався? Вчора ввечері виходжу до корови, піря опять по дворі. Ось о, перчатки погриз, тягав. Ох уже ж бандит. Ох уже ж бандит. Так, ну добре, друзі, пішла я до коровочки, до своєї ласунечки. Так, ну ось я, друзі, вже і попоралася, всіх нагодувала. Так, іти треба якийсь сніданок готувати. Так що такі, друзі, справи. Кекс уже лопає. Коровка теж, кури теж, рижика щось немає. Прибігає, друзі, оце ввечері тільки. Зранку щось його нема, десь, видно, висипається після ночних гульбищ. Так, ну добре, пішла я до кухні, там з вами вже зустрінемося. Друзі, сьогодні такий у мене сніданочок, кашка гречана і салатик легенький. Весняний все. І буде кава з молоком. І щось до кави. Так, друзі, тістечко на хлібчик я вже замісила, а зараз я місю на палички. І сьогодні я буду палички робити. Я вже змішала мука, тут семена льна і семена кунжута, без цибулі. Одну партію таку зроблю, а одну зроблю з цибулею. Ой, яке запашне. Я сюди додала смесь ще з зелених трав. У мене отака приправка, дуже вона смачна. Може, ви бачили таке у магазині.
У нас отаке продається. Це не реклама, це я, мені дуже подобається. Тут і цибуля, і все, оце чи в борщ, чи в суп, воно таке смачне. Зелень укропа, петрушки і цибулі зеленої. В общем, раз не насушила, насушила мало і не вистачило, то це ж тепер купую. І таке воно запашне. От, і зараз тут у мене і сіль, соль уже, сіль уже добавлена, і розпушувач у тісто. І зараз буду, я роблю зразу двойну порцію, бо на одну дуже-дуже мало. Висипаємо всю цю муку, бо це все по рецепту. От. Все через ваги я зважила. І зараз буду замісювати, якщо мало буде муки, ще додам. Ну, в прошлий раз мені вистачило. А цей раз, мені кажеться, а може ні. Може буде все добре. Та ні, мабуть, усе добре буде. Не треба ніякої муки більше додавати. Так, все. Тепер буду замісювати руками. Отож, я вам показувала смаженою цибулькою, а це я вирішила зробити з семечками. З насінням льону і кунжуту. У мене білий кунжут. От, якраз тісто, муки, все розраховано чітко. Рецепт я вам писала попереді, а там уже самі. Хочете солодкі робіть їх, їх можна зробити не солодкі, потім обсипати сахарною пудрою і будуть дуже смачні. Ну, це для дітей і кому можна солодке. Отаке, друзі, тістечко в мене вийшло. Гарне. Бачите, ось. Пісні, тут нема ні яїць, ні молока. Тут вода, олія, мука, семена, насіння, сіль і розпушувач. Все. Зараз я його покладу, хай воно відпочине, а тоді буду пекти. Щось я знімаю, а воно вимикається камера. Я до вас балакаю, в общем, я розкатала, не знаю, чи там зняло попереді. Повторюю знову, розрізала на длінні смужки, тоді розрізала ось напополам. І зараз края так і залишила трошки довшими. І зараз викладаю, щоб оце в мене цей кружок увійшов на листик. Де довші будуть, де коротші. Це ви для себе робите, не на продаж, так що гарно буде.
От я сама це все придумаю. Сам, сам рецепт тіста, е, як кажуть, піддивилася, а вже з якими начинками робити, то сама видумую, придумую. Можна з сиром, ну, у мене зараз нема сиру, щоб додати в тісто. В общем, придумуйте і смакуйте. Воно дуже смачне, пісне. Калорійне, ніхто не споре, калорійне. Але, однак, щось треба їсти. Так, щось у мене трошки не вміщається. Чи цей листик був. А ну, трошки тут загнем. І близенько один до одного. Отак. О. Так, а, думаю, чого воно так тає, а воно духовка нагрівається вже, друзі. І нагрівається мій листик теплий. Так, ну все, ось склала яйце. І дві партії в мене вже готові. Два листика, все. Це я не буду прибирати, бо буду хлібчик виробляти. Так що, друзі, такі справи. Машинка стирається знову. Хочу, щоб я поїхала з дому, щоб був тут у мене порядок. Щоб все було чистеньке. Залишу. От. Перестіране. Наскільки це можливо. Ой, кофта упала. Як в селі цих лахів. Туди йдеш, одне одіваєш поратися, в хаті передіваєшся. В общем, друзі. Так, уже одинадцятий час, треба йти напувати корівку. Бо чоловік лежить, я його полікувала, треба побігти самій. Отака ціла миска вийшла паличок. Виходжу, а тут отака картина. Прив'язав її коло сінника і носа її з сінника. Годує. А вона геть не проти, трави немає, дума, хоч буду сіна їсти. Люцерочку, ну. Довольна стоїть, сонечко світа на неї, красота. Да, ласуня? <laughs> Думаю, йди ти в баню, дай мені їсти. А ти що прийшла? Йди несися, якщо хочеш нестися. Кококаєш, стоїш. Воно, кури бігають по городам. Сусід воно фрезою пройшов, як гарно.
А ми чекаємо трактора, щоб безплатно нам зробили.
Через місяць.
Да, буде ще прохладно, ще ніхто городи садити не буде.
Два місяці ще.
Ми завжди картошку садимо після десятого квітня.
Год на год не приходиться.
Ні, ну після, я маю в виду.
двадцятого садили.
Ну, бувало, да, і двадцятого, як воно. Ще й сніг може випасти, що хош. Чого його рано, воно все одно в холоді не буде рости. Воно, довольна зелена така, тра... сіно зелене таке.
Люцерка тут зелена.
Це з нашого городу, мабуть.
Да.
А.
Вона кочував таке вкусне.
Ну да, смакоти їй. Оно, оно. Задоволена стоїть, аж улибається.
Жує.
<laughs> Хрумкає.
Хрумкає. Як сіно можна хрумкати? Це ж не буряк.
Ну, а як же? Воно ж сухе, та вона й хрумкає. Мух немає, ніхто не кусає. Красота, да, Ласуня?
Бджоли є. Бджоли злітали.
Ну, бджоли. Бджоли ж так не лізуть все одно.
Там нічого там не на газу.
Ні, в мене в духовці хліб пече. Це я зараз піду і машинка достірує. Зараз я вивішу і будемо піляти дрова. Ось тут хочемо перепіляти дрова. Ну і ті треба піляти, усе треба піляти. І викосити отой хмиз. Так, ну ладно, пішла я. Гуляйте далі. Хто гуляє, да?
Оцю ёлку попилять.
Да. Ну, та вона не нужна, вона не роде.
Взяти все. А оцю гілку треба пилять.
Як ху? А оцю суху? Ну, от пиляй.
Вона росте.
Та от пиляй, розпиляємо на дрова, на що вона нужна? Воно не роде, тільки за чучвір. Ти будеш тут із туалета яблука їсти, ми все одно їх не їмо.
Воно буде.
А коровам вони не нужні, яблука дуже.
Воно не люблять.
Так, друзі, ну там перепиляли ми вже кучу. Чоловік зараз сюди покантує козел. Будемо тут допилювати. Ласуню відвели воно на луки, на траву. Працюємо, на дворі так хорошо, тепло, тепло. Я тільки що бельё вивішала ще. Постирала машинка, поставила вже чорні лахи стирати. Штани всякі, носки там. Так що такі справи. Ось все. Я думала, ти будеш кантувати, а ти преш. Удвох треба було. Тобі не важко? Ні? Ну ладно, будемо працювати. Так, друзі, вже три тачки вивезла. Воно там позагрібала, кучу нагрібла. Тут чоловік тільки що покосив. Зараз повигрібаю. В общем, скоро буде фініш. <laughs> Ну, скоро. А це, друзі, куча така товстих дров. Я їх отуда на сонечко тоді чоловік, я, мабуть, вже не встигну, перенесе.
От, і тоді їх будемо колоти. Уже по весні вони посохнуть. А в нас оце таке, що робиться. Стоїть димова завіса, вам, мабуть, не видно. Оце ж топлять так, невозможно. Палять усе, все в диму стоїть. Чоловік пішов, отам косе бур'яні сухі, там на, наріс терен, не знаю, чи він там його щось покосе, бо цей коса в його ця слаба, це треба бензокосою там косити. От, та й не, щось його, видно, не вийшло, або сіла, акумулятор уже сів, іде назад, або диму, це, це він не може переносити цього диму. Ну, а я працюю далі. Тачка стоїть, жде мене, зараз буду накладати. Тут уже дрібне, бо крупне я вже вивезла. Так, друзі, працюю далі. Друзі, ну ось я й навела порядок, все повигрібала. Чоловік тут викосив оцю всю поросль, все ми повивозили, от, все повигрібали. Ще залишилось мені в садочку, але це вже буде після того, як я приїду <laughs> від дітей. Так що план я виконала. Все, що я намітила, я все зробила. <laughs> Слава тебе, Господі, і гудить тривога почалась. Отаке перемир'я. Так, ну а ця куча, ще раз кажу, залишилася велике. Так, тут ось все повигрібала. Зараз останню тачку вивезу і все. Так, друзі, ну ось моя ковбаса готова. Я її запакувала, зав'язала м'ясним шнуром отакого, як зав'язують ковбасу. І зараз обмотаю фольгою і відправляю в духовку. Можна було б варити, звісно, на газу, але не хочу я <clears throat> морочитися, положу в духовку, хай печеться. Так, друзі, усім добрий придобрий вечір. Прийшла з вами трошки поспілкуватися. Відключається в мене телефон. Надо почистити, мабуть. Чи мало пам'яті, вже не знаю. Треба подивитися. Нема коли за роботою. Сьогодні, друзі, я, ми так наробилися, що я єлі жива залізла у хату. Ну, а все одно робити треба. На кухні ще була в мене робота, зварила чоловікові компот, бо він оце ж сильно любить пити, а воду таку з колодязя він пити не може. Та й варю йому компот, в мене вишень багато є закритих у погрібі, яблучка туди додаю, пару штук чорнослив покришу, ті, що Олечка нам прислала, пару штук цих, скажіть, кураги. І такий смачний компот. Ще в мене треба полізти в погрібі, є чорна смородина ще, без цукру. В общем, такі справи. От. Ну і сьогодні спекла хліб. І завтра в мене дуже багато роботи по кухні.
Бо, мабуть, у неділю приїдуть за мною діти. Дивлюся вже, друзі, ви- тільки що сиділа у крі- у кріслі, відпочивала і дивилася блогерів там. Дивлюся, вже деякі блогери вовсю садять городи. От, і буряк сіють, і про кукурузу вже балакають. Але, друзі, буряк дуже ще рано сіяти, бо буряк, він швидко всходить, і якщо хо- холодно, він піде у цвіт. Так що не треба так рано садити буряк. Ну, хто зна, може в них там, е, на, ю- може на югі буде і тепліше, але в нас ось, друзі, ще будуть морози, і притом на, на слідуючому тижні. Н- Вночі будуть у нас морози. Е, Стоїть в синоптику, так що ще дуже і дуже рано. Ми городи починаємо завжди садити е, десь із середини квітня. І перше ми садимо моркву, сіємо. Моркву можна вже сіяти, морква не боїться, можна чесник посадити ярий. Але, друзі, що я хочу сказати, чого його спішити? Е, все одно все любе в теплу землю. Що не посади, воно швидше буде і проростати. Ось. Ну, моркву можна посіяти, моркву навіть сіють і на, на зиму, є такі сорти спеціальні, що можна сіяти на зиму. О, сімена моркви не бояться холоду, бо вона довго всходить, морква, як коли посієш. Ну, у нас встигає все. Ми один раз садимо на городі, у нас все встигає вирости, все всходить, все прекрасно. Особливо там на низу у бабусі город, там влага є, там все, там все гарно росте. Да, даже в тому році в нас такі, я ж кажу, були врожаї на деякі культури, ну а на деякі не було врожаю. Ну, це ж таке, бо дуже була сильна спека, засуха. Даже в мене тут на горі, дивіться, які вродили кабаки в тому году. Куча кабаків. Ми до кінця, до кінця січня годували кабаками нашу корову. А зараз у нас купа ще буряків, годуємо буряками корову. Е, Бурячки вже почали рости. От, бо в нас же ж, пам'ятаєте, хто зо мною вже ж давно, пам'ятаєте, що ми одну часть буряків склали до бабусі в погріб, одну часть до нас в погріб привезли, а одну часть ми склали у неї в літній кухні. От ті, що в літній кухні, ми тільки їх вигодували недавно. От, бо чогось, друзі, як бага- більше дамо коровці бурячку, вона починає рідше оправлятися, а це не є хорошо. От, так що во всьому треба норма. І ті буряки теж без норми корові давати не можна. Це свиням можна давати скільки завгодно, у їх іначе е, ну, травнева система, е, іначе. А у коров у них чотирьохкамерний желудок, друзі, там геть все по-другому. І корова – це жвачне животне, їй треба, в основному її корм – це сіно. Сіно і сіно. А буряки, яблука, картопля, ну, в общем, овочі – це для неї просто смаколики. Так як для нас конфетка, там дві з'їсти. От, ми ж не їмо кілограмами, так і коровці, їй не можна багато їсти е, овочів. Так що такі, друзі, справи. Тоді закислення желудка, получається, всяка ерунда. От, так що цей рік я так багато сіяти буряка не буду. Ото між картоплею посадю. Ми садимо чотири рядка картоплі, два рядка бурячків. чотири рядка картоплі, два рядка бурячків. А то ми завжди з бабусею ще садили е, клапоть, отдельно сіяли рядків двадцять, сіяли ще буряка проз увесь город. Цей рік я так робити не буду, бо він не потрібен скільки. Вроді і шкода його, не знаю, куди діти, і скільки наробилися коло нього. Ще цей в тому году був такий буряк. Оце ж, друзі, була засуха. А в бабусі в моєї вона сама садила висадки раніше ще, декілька років назад. Ну, я їй допомагала, копала ямки, вже останні часи, то я сама садила висадки. От, і свої ж семена. І оце ж у неї сітцевий буряк, він такий білий з, кра... з розовим всередині. Е, білі і розові такі полоски. Він хороший, сочний буряк, але на ньому, оце ж була засуха, і він попускав купу мільйон корінчиків дрібненьких. І на ті корінчики начіплялася земля. Ой, друзі, хто бачив, як я чистила в тому году буряк, я так наму-, намучилася. Того, що чоловікові не було коли мені допомагати. Він тоді тільки тачки возив додому, важку роботу, а я копала той буряк сама і чистила. Копати ще було не так важко. Ну, земля начіплялася, сам буряк був важкий, бо земля. А чистить, я вам кажу, це був ад. Я, я так намудохалася з ним, що це капець. Ну, що ти зробиш? Так що такі справи, друзі. Зараз даємо, хоч вона і не доїться, але ж все одно даємо бурячок, хай їсть, хай їй буде смак-, смачненько. Бо е, дерть ми однаково їй даємо, то й трошки й бурячка. Ну, вроді все вам розповіла. Так що, друзі, ще в мене, оце там я вже все поприбирала, там подивитися, там, Боже, скільки там було роботи, там вирубали, чоловік там викосив е, цей, сильно, де лежали дрова, лежали дрова, там багато от корні, от сливи, от корінів, поросли оця поросль молода. От, і ми оце ж дрова попіляли, і він тепер покосив, там я все вигрібла, все вивезла, скільки я, Раз, два, три, чотири. В общем, я чотири тачки вивезла і дві тачки чоловік мені поміг. В общем, багато, поки все ж згребла, поки все там ще довирубувала, бо як сразу вирубуєш, його не видно, а цей. А як уже починаєш гребти граблями, то тоді вже видно, де ти вирубала, а де ні. Так що то такі справи. Ще там такі е, ростуть растіння якісь, не знаю, що то за рос- е, рослини. Е, забула, як вони називаються. Вони дуже-дуже колючі. І такі колючки гад болючі. Я це і повно, прям по стеблу колючки і цей. От забула. Очерет. Ні, очерет це ж той, що росте на річці. Забула, як називається. Ну, Бог з ним. В общем, оце ж його весь поки повирубувала. Та той хміль поки повидирала, повирубувала. Не знаю, як боротися з тим хмілем. Е, Ну, кажуть, є таке, що бризкать можна, і він тоді пропадає. Ну, в общем, треба подивитися в інтернеті. А може ви знаєте, то напишіть мені. Вроді як таке ураган, я знаю, є, що можна ним бризкати, і він пропаде. Ну, всім, тр- за всім треба дивитися і займатися. Як ось почнуться городи, то мені не то, що дивитися за тими бур'янами, мені їсти не буде коли зварити. Бо поки, поки посапаємо перший раз ту картошку та цибулю та все, то треба вже підгортати буде картошку, а там уже сіно. І все. Це як сіно, ну хоч і трактор нам косе, а тільки ж забот. Ждеш той виглядаєш трактор, тільки підеш на город, трактор приїхав. Треба бігти показати, де косити. Тоді покоси, тоді бігаємо, дивимося тільки на небо, заглядаємо та в синоптик, щоб дощу не було. Ой, поки собереш те сіно, стільки нервів з'їси, що це я вам передати не можу. Друзі, <laughs> в общем, хтось молиться, щоб дощ пішов, бо городи треба поли- пополивати, а ми молимося, щоб сіно нам зібрати сухим. В общем, отакі, друзі, справи. Ну, добре, опять наторохтіла вам цілу кучу. Сьогодні навіть ми до бабусі не ходили, не було коли. Ну, я їй подзвонила, вона каже, та не треба сьогодні йти, все в мене є, вода є, каже, ти все вчора поробила їй. В общем, завтра вже підемо. <laughs> От. Чи чоловік піде, не знаю, якщо в мене буде час, то сходю. Вона замовила мені платячка їй подивитися, купити простеньке. Не знаю, в інтернеті знайшла, але якщо я не знайду там ніде в магазинах в Знам'янці, то буду замовляти її в інтернеті, бо їй треба, ну, тапочки то легше знайти, а от плаття такі, які вона хоче. Бо я їй купляла Колись попереді сарафанчиком. Думаю, хай, щоб їй літом не жарко було, а вона не дуже хоче носити, бо як старенька, мені аби такі, щоб, ну, такий рукавчик. Ну, в общем, я щось не подумала, ну, надіва вона літом те платячко, воно в неї як виходне. А куди вона на виход, на виход? То це до мене на день народження вона <laughs> влітку приходить, а це весь у неї виход. Ну, може, літом буде виход, якщо зможе. Вона єле бідна вже по хаті ходить. Собакам їй даже важко вийти вже покормити. Ну, вона каже, треба ходити. Вона завжди каже, движення – це життя, треба ходити. І вона оце ж не може, бідна, поки їсточки. Ну, слава Богу, що вона собі їсти ще варе. Поки може, вона варе собі їсти навсідя. В неї там у хаті плита є газова. Там така, як була як кочегарка, там топили котел стоїть ще раніше твердотопливний. І там зробили і цей котел газовий, і там у неї плита є, і все там у неї є, і вона там оце ж собі хазяйнує. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре, набалакала вам знову цілу кучу. Не знаю, скільки там я сьогодні назнімала, чи цікаве, чи не цікаве, будете писати, друзі, бо так, і работаємо, і знімаємо трошки, і, ну, в общем, в общем, працюємо. Життя йде, життя йде свої, ну, своїм чередом, як ото кажуть. От, робота продовжується. Фу, ох, і набалакала. Ох, друзі, заморилася. Треба вже відпочивати. Треба йти митися та лягати та й відпочивати. Мабуть, вип'ю ліків на ніч, бо це як заморюся, я тоді ще хуже не можу заснути. Та й так. Всім всього самого найкращого. На добраніч усім, всім солодких снів. Хай все буде добре у вас і в нас. До побачення, до завтра. Всього самого найкращого. Пока-пока. Друзі, <laughs> я вибачаюся, забула ще спитати. Сьогодні це ж Явдохи було свято. Я знаю, на це свято раніше завжди доставали картоплю з погріба. Але ми не достаємо ніколи на Явдохи, тому що в нас е, у кухні в нас тепло, ще топимо, і вона сильно швидко проростає, а, са, а садимо ми аж, я ж вам казала, всередині квітня. Так вона за місяць уже й коси повипускає, не то що пагони. Так що ми завжди витягуємо картоплю вже в кінці тридцять першого березня, першого квітня, туди другого квітня. В общем, вона успіває. Я люблю, коли такі дрібненькі ці вічечка, і тоді так садити, бо як великі, вони відбиваються усі. Пишіть, ви сьогодні доставали картошку чи ні? <laughs> Ну все, тепер вже точно до побачення, бо згадала, що хотіла у вас спитати. Всім всього найкращого. Пока-пока.